Доброго дня, діти! Здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, відгадавши загадку. Має клешні, довгі вуса, каже, звірів не боюся. Вигнав я козу із хатки, яку забрала у зайчатки. Ну що, діти, здогадались, хто це? Правильно, це рак. Подивіться, які у нього довгі вуса, а які клешні схожі на ножиці. Пригадайте, діти, як називається казка, в якої рак вигнав козу з хатинки зайчикової? Пригадали? Правильно, це казка «Коза Дереза». Пам'ятаєте, діти, як в цій казці рак вщипнув козу за бік, вона й втекла. А ще є казка «Лисиця і рак», «Рак неборак і його вірна дружина». Отже, діти, багато є казок, де згадується рак. А зараз погляньте на ці два малюнки і скажіть, де рак справжній, а де казковий. І поясніть, чому ви так гадаєте. Правильно, діти, праворуч – це казковий рак, а ліворуч – це справжній рак. Бо казковий рак виглядає інакше, ніж справжній. Він вміє посміхатися, має одяг. Зараз, діти, я вам розповім вірш Олени Шпиці про рака, а ви послухайте уважно, а потім скажете, який рак у вірші справжній, а який казковий. Жив собі у річці рак. Всі казали, він дивак. Завжди робить все не влад, навіть плаває назад. Ну а рак жалівся сому. Мені дивно і самому, бо пливу вперед таки, а виходить навпаки. Здогадались, про якого рака йдеться у вірші? Про казкового чи справжнього рака? У вірші йде мова про казкового рака, бо рак розмовляє. Ви запам'ятали, де жив рак? Як про нього всі казали? Він дивак. А чому його так називали? Так завжди робить все не влад, навіть плаває назад. Як це зрозуміти не влад? Не влад означає неправильно, не так, як треба. Подивіться, діти, як справді у природі рухається рак. Клішні стирчать уперед, а він рухається назад. Діти, а спробуйте ви так порухатись задом навперед. Чи виходить у вас?
Молодці! А ви пам'ятаєте, як дивувались з нього всі? Як ви гадаєте, хто дивувався? Правильно, риби. Як вони казали, давайте разом скажемо. Він дивак, завжди робить все не в лад, навіть плаває назад. Яким голосом говорили ці слова рибки? А як ви гадаєте, раку подобалось те, що про нього говорили? Чому ви так думаєте? Звісно ж, не подобалось, бо він жалівся сому. А як же він жалівся сому? Що він говорив? Яким голосом? Так, він сумним і здивованим голосом говорив. Мені дивно і самому, бо пливу вперед таки, а виходить навпаки. Скажемо всі ці сумні слова разом і здивуємось разом із раком. Давайте, діти. Мені дивно і самому, бо пливу вперед таки, а виходить навпаки. Діти, а подивіться, хто тут зображений? Як можна назвати їх одним словом? Риби. А де живуть риби? У воді, у річці, у морі. Давайте, діти, назвемо цих риб. Це карась, це щука, а це сом. Хто із цих риб найбільший? Сом. А у кого найбільше вуса? У сома. А хто найстрашніший, як ви гадаєте? Це щука, бо у неї найбільші зуби, а такі зуби їй необхідні, щоб їсти рибу. А хто найменший? Карась. Хто всіх боїться, як зайчик? Це, діти, карась. А про кого кажуть, що в нього є ножиці? Про рака. Хто з них уміє червоніти? Теж рак. А чи знаєте, діти, коли рак червоніє? Коли його варять. А про кого кажуть, що в нього кам'яна сорочка? І чому? Так, про рака, бо в нього є панцир. Отже, діти, тіло рака вкрите панцирем, а клешні у нього схожі на ножиці. А тепер, діти, давайте пограємо в загадки. Спочатку я розповім про когось, а ви здогадаєтесь про кого, а потім ви будете загадувати. Отже, слухайте. Він живе в глибокій річці, сам великий, голова велика, ще й вуса довгі. Хто це, діти?
Ну що, здогадались? Правильно, це сом. Наступна загадка. Він живе на дні ріки. У нього є кам'яна сорочка і великі клішні. Здогадались, хто це? Ну, звичайно, це рак. А зараз, діти, спробуйте самі розповісти про когось. А я здогадаюсь, про кого ви розповідаєте. Тож, до зустрічі, мої любі!